G сім посилюватиме санкції проти Росії та підтримуватиме Україну. У Токіо на саміті міністрів закордонних справ країн Групи семи відбулося спеціальне засідання, присвячене ситуації в Україні. Глава японського зовнішньополітичного відомства Йоко Камікава заявила, що представники G сім дають чіткий сигнал: відданість підтримці України залишається незмінною навіть в умовах зростання напруженості на Близькому Сході. Японія продовжить розширювати санкції проти Росії та має ініціативи з підтримки відновлення України, зокрема пакет допомоги на суму сім і шість мільярда доларів та заплановану на початок наступного року японсько-українську конференцію з відбудови України. У G сім входять Німеччина, Франція, Великобританія, Італія, Японія, Канада і США.